Трактор, який працює від електричної батареї, а не на дизельному пальному, рідкість у сільському господарстві. Але в Німеччині одне подружжя прагне це змінити. Тадеус і Йоганна Байер розробили Тадус – трактор з акумуляторним живленням, який має зменшити витрати. Зараз його випробовують на фермі в Баварії. Якщо все завершиться успішно, наприкінці 2025 року електротрактор почнуть виробляти серійно невеликими партіями. Тадеус Байер каже, що йому спала на думку така ідея, коли він звернув увагу на безліч сонячних панелей на дахах приватних будинків.
Dieses Fahrzeug kann, wie bereits erwähnt, einen konventionellen Schlepper zu 100% ersetzen.
Цей транспорт може замінити звичайний трактор на 100%, і ми можемо використовувати енергію, що виробляється на місці, безпосередньо.
Das ist auch unser Ziel und kann quasi die vor Ort erzeugte Energie direkt nutzen.
Кіловат-година від фотоелектричних систем коштує близько 3-5 центів.
Die Kilowattstunde aus der Photovoltaik ist so, je nachdem, wann man dann an den Strommarkt schaut, circa 3 bis 5 Cent wert.
Якщо використовувати її в транспорті, вона обійдеться, можливо, у 10 центів. Якщо я генерую те саме з дизельного пального, то я отримую близько 50 центів, що майже вп'ятеро більше.
Wenn ich sie im Fahrzeug mechanisiere, kostet sie mich vielleicht ein Fünffaches von dem, was ich habe, wenn ich meinen eigenen Strom erzeuge.
Зі слів Йоганни, яка відповідає за маркетинг і розроблення Тадус, звичайні трактори поки що коштують дешевше, але ціна за електричний сповна окупається.
Man muss aber unbedingt dazu sagen, dass sich die Betriebskosten so sehr reduzieren bei unserem Traktor, dass diese Mehrkosten innerhalb von 2.000 bis 3.000 Betriebsstunden wieder herin sind.
Експлуатаційні витрати нашого трактора знижено настільки, що ці додаткові витрати окупаються протягом 2-3 тисяч робочих годин, і відтоді ви лише заощаджуєте.
Франц Оберайзенбухнер уже майже рік використовує прототип електротрактора на молочній фермі.
In meinen Augen überwiegen sogar die Vorteile.
Переваги переважають недоліки.
Das ist einfach die Kosteneinsparung, weil man kein Diesel mehr und den Strom selbst Anlagen und gleich.
Ти заощаджуєш, оскільки більше не треба купувати дизельне пальне. Можеш сам виробляти електроенергію за допомогою сонячних панелей.
Дизельний трактор коштує близько 200 тисяч євро, електричний буде приблизно на 35% дорожчим. Заряду батареї вистачає на 5-10 годин. Проте такий трактор неможливо використовувати для дуже інтенсивної роботи з важкою технікою, наприклад, для оранки. Трактор заряджається до 8 годин.